Слава Ісусу Христу! Я вперше в вашій церкві, але дуже захоплений, приємно. Дивлячись на зал, бачу, що серед старших людей, серед людей середнього віку дуже багато молоді. І це дуже добре. В багатьох храмах, коли приходиш в церкву, дуже мало молоді. І тоді серце болить. Тому що ми розуміємо, що молодь – це майбутнє України, так чи ні? І коли молодь починає служити Господу, співати, приймати участь, вона слухає Слово Боже в церкві, серце радується. Ти знаєш, що ось є продовження, алілуя! Хочу коротенько проповідувати і будемо молитися. Роздумував сьогодні ось на зібранні про Ісуса Христа, про цю кров, яку ми згадували і вкушали хліб. І знаєте, що перед тим, як Він пролив кров, яку ми згадуємо, перед тим, як була Голгофа, було рішення. Було конкретне рішення, так або ні. І це рішення було ще зроблено воно перед цим задовго там на небі, коли Ісус сказав: «Я піду на землю, я помру за це творіння, я віддам своє життя». І коли Він так вирішив, Він зробив це. Ми читаємо на сторінках Біблії, це було тяжко, фізично, так розумово, це було тяжко. Але Ісус Христос, написано, Він полюбив так сильно людей, що сказав, що я своє рішення роблю не в користь собі, а я своє рішення роблю в користь ось нас. Щоб рішенням Його стало краще не йому в результаті, але через рішення Його стало краще комусь, людям, Його творіння. І сьогодні, дивлячись на подвиг Ісуса Христа, хочеться так закликати кожного із нас. Друзі, нам треба робити конкретні рішення в нашому житті. Бог не любить таких, знаєте, не риба, не м'ясо. Написано, що сумніваючийся чоловік подобен хвилі морській, яку розбиває вітер. Куди вітер повіє, от туди і поплили. Туди, вліво, вправо, туди і все. Бог любить конкретних людей, посвячених людей. Згадуючи ось, наприклад, Вартимея. Вартимей довго міг би сидіти там і чути про Ісуса Христа, про якого розказують, там ходить, там ісціляє, там робить чудеса якісь. Але прийшов момент, коли він зробив всередині рішення: я хочу не чути про Ісуса Христа, я хочу вже бачити Ісуса Христа. І не дивлячись на сором, не дивлячись на своє положення, що він кожен день сидів там і його, можливо, ногами штовхали, він одного разу, коли почув, що Ісус знову проходить серед нього, він, написано, вскричав і сказав: «Сину Давидів, помилуй мене!» Люди кажуть: цей, тихо, що ти робиш? Знаєш, скільки тут людей? Ти знаєш, до нього не прорватися. Сидиш собі там, то й сиди. Але він зробив собі рішення: ні, я більше не хочу бути сліпим, я хочу бачити. І він, написано, ще сильніше почав кричати. І на його крик Ісус звернув увагу. На людей, які роблять в своєму житті конкретні рішення віри, Ісус звертає увагу. І Він каже: приведіть його до мене. Що ти хочеш, Вартимей? Ісуса, я хочу бачити. Хай буде тобі по твоїй вірі. Поклав руки, і він став бачити. Слава Господу. І знаєте, що мене ще в цій цікавить історії? Вартимей не побіг до своєї сім'ї всім розказувати: подивіться, я бачу Ісуса, в мене очі зрячі. Написано, що Вартимей став і пішов за Ісусом. Навіть не пішов додому. Да. Згадую притчу маленького, невеликого кого? Хто вилазив на дерево? Закхей. Ви думаєте, Ісус просто так проходив повз ту місцевість? Що Ісус Христос не знав перед тим, куди Він йде і що має статися? Він знав уже давно серце Закхея, що ця людина вже втомилася жити так, як вона живе. І всій людині в серці цього чоловіка є сила і побудження зробити конкретне рішення в своїй житті, щоб змінити свою долю. І сказати в один момент, що половину свого маєтку віддам іншим, кого обідив, віддам вчетверо. Тому Ісус, <laughs> хоч було маса людей, хто потребував бачення, слуху, там ще якісь каліцтва було маса людей. Но Ісус типу їх залишає і іде туди, де людина готова була зробити тверде рішення. І Він каже: Закхей, я сьогодні йду в гості до тебе, у твій дім.
І ми далі знаємо історію. Він розчулюється, каже: Ісус, до мене, та хто я? Та я навіть ростом низький. На мене пальцями в народі показують. Ісус каже: ні, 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 я знаю, куди я йду. Я знаю твоє серце. Ким ти станеш? Що ти зробиш? Ти будеш свідченням. Про тебе Новий Завіт буде. В Новому Завіті буде згадано. Тисячі, мільйони людей будуть читати цю історію. Тому, дорогі друзі, сьогодні Господь чомусь побуджує молодь кожного з нас до конкретних рішень. Я трішки засвідчу за себе. Я сам із села, із Західної України, приїхав в Київ, такий молодий, зелений, 17-18 років на навчання. Приїхав навчатися, віруючих зовсім не було. Там, де я жив в гуртожитку, де навчався. І, чесно, було тяжко, духовно, морально. І вже, хоч я був хрещений Духом Святим, навіть молився за інших людей, проводили різні вечора. Прийшов такий момент зламу, коли я десь зневірився. Я почав іншими релігіями там увлікатися, друзі, компанії, випивки навіть були. І я просто-просто як розбився в вірі. Голова така стала велика різною інформацією, а серце пусте. І пам'ятаю, мама дзвонить до мене, каже, а мама завжди дзвонить і каже, чи на зібрання ходиш, чи Біблію читаєш. Молоді, мабуть, знають. Я пам'ятаю, я вже так втомився, кажу: мамо, перестаньте. Який Бог? Ви там в селі щось розумієте? Який Бог? Тут я досліджую, вчені люди, більшість не вірять в Бога, там доказують. І почав так розказувати мамі, вчить життя. Мама послухала тихенько і каже: синочок, якщо нічого не зміниться, ми тебе заберемо з навчання назад в село. Я пам'ятаю в той момент, коли вийшов там на Дніпро, я жив на Печерську, купив пива, чіпсів. Темно було, мабуть, і не ночував в ту ніч в гуртожитку. Почав просто говорити з Богом. Боже, кажу, якщо я тобі таки треба, і якщо ти десь там є, то зміни щось в моєму житті. Я більше так жити не хочу. Мене не цікавили не дівчата, не гроші, не навчання. Нічого не цікавилось. Була пустота, коли нема сенсу життя, Бога нема. Я просто сидів і просто навіть там, просто розмовляв як з другом. І ось через деякий час мене запрошують в християнський табір на Житомирщину. І, знаєте, я розумію, що треба щось міняти. І оця хороша атмосфера церкви, да, вона благо почала впливати. Проповідувалось слово, молилися, спілкування з молоддю. І типу, оживать стало серце. І в один момент я зрозумів, що тепер мені треба зробити конкретне рішення. Тепер мені треба зробити конкретне рішення. І одного ранку прокидаюся, і мене просто в голові Одне слово звучить із Ісуса Навина, 24 розділ. «І так избери сегодня, кому ти будеш служити». Знаєте це місце, да? Чи богам аморейським, яким служили ваші батьки за там Йорданом, чи мені? Ісус Навин каже, я і дім мій, ми будемо служити Господу. Конкретно, ясно, твердо. І ось таке мене слово просто не покидає. Я йду, чищу зуби, приходжу, у мене Біблія лежить на поличці, просто ось навмання відкриваю так, джух, і мої очі падають. І так, избери сьогодні, кому ти будеш служити. Думаю, що це таке? Вже два рази. А відчуваю, що Бог зве, Бог хоче, щоб я зробив тверде рішення. І тут в обід, кажуть, приїжджають служителі, і з ними сосуд, через який говорить Бог, пророк. Чи не бажаєш, Олег, піти помолитися, наставник каже. Я так, ну давайте піду. На визначений час йдемо, стаємо так вколо з молоддю, починаємо молитися, то сестра до одного підходить, каже, так, говорить Господь, протягує руку до другого, до третього, підходить до мене, протягує руку і так каже, і так, говорить Господь, сын мой, избери сегодня, кому ты будешь служить. Якщо последуешь за мной, то благословлю тебя, дом твой. І так далі, і так. Ну, там було слово. З того часу я розплакався, кажу, Господь, все, здаюсь, буду служити для тебе. І потім семінарія була, богословська, потім знайшов церкву от Ковчег, пішов туди служити. Брався за всі служіння, Коля знає, які міг тягнути, які не міг. Але хотів служити Господу. І так до цього часу Бог благословив служінням, дарував жінку, дитятку. І я щасливий. Але все це було перед тим, коли я зробив тверде рішення. Тому, друзі, знаєте, чим відрізнявся Ісус Христос? От я роздумував від фарисеїв, садукеїв, книжників. Вони аналогічно все Писання знали з дитинства, вони вивчали. Вони коли збиралися, вони постійно дебати проводили. Талмуд був, пояснення різні, в різні точки зору були, знали, голова була така. І не раз ми читаємо Писання, вони визивали Ісуса Христа, спокушували, ану скажи нам, щоб підловити його в законі, бо вони себе відчували в цьому майстрами. Але була одна штучка, яка відрізняла їх. Була одна риса. Ісус Христос в 5 розділі Матфія сказав, ось я іду виконати закон. А ось садукеї, фарисеї, вони багато знали, вони навчали людей, але своїм життям написано, що не хотіли навіть пальцем поворушити. На людей тягарі накладали, а самі не хотіли нічого в своєму житті поміняти. Любили, написано, перші місця, любили молитися перед людьми, да? Любили тягарі різні накладати. Горді були люди. Хоча розуміли, що закон вчить до іншого.
Залишалися теоретиками. Ісус Христос, Він, написано, проповідував як власть імеющий через те, що Він зробив рішення, Він сказав, я буду жити так, покажу людям, і я буду говорити правильно. Хоч і знав, що його за це розпнуть. І розпнули, розіп'яли його за це. Але він зробив рішення. Тому я хотів би помолитися, щоб сьогодні Бог дарував для нашої України пробудження. Можливо, хтось є в залі, хто не може зробити конкретне рішення в своєму житті, щоб щось змінити. Можливо, Бог когось зве до чогось, але не вистачає віри. Зробіть крок до Ісуса, і ви будете щасливими. І Бог благословить ваше життя.